Водночас Китай, що декларує свою нейтральність, передає московитам супутникові дані для коригування ударів по Україні. Під час останнього масованого обстрілу Львівщини над нею літали мінімум три китайських супутника-шпіона.
Власне, вони моніторять простір, зокрема і над українськими атомними станціями, допомагають ракетам агресора бити, в тому числі по об'єктах іноземних інвесторів, так кажуть в Міністерстві закордонних справ та в службі зовнішньої розвідки.
То що ще винюхують повітряні шпіони Пекіна, Ростислав Сисоєв розкаже.
Яскрава крапка у зоряному небі рухається швидко по прямій і раптово зникає. Так із землі виглядають високотехнологічні супутники. Скільки їх над нами, невідомо, але точно днями стало на один більше. Це китайці запускають на орбіту черговий експериментальний супутник. Характеристики та оснащення не розкривають, лише зазначили, що цей космічний апарат тестуватиме нові технології оптичної візуалізації, тобто фотозйомки.
Космос – це територія, яка не регулюється там національними законодавствами і так далі. І тому тих супутників літає досить багато. Вони після початку повномасштабного вторгнення були переорієнтовані на відслідковування всіх тих подій, які відбуваються на нашій території.
А аналітики порталу «Мілітарний» зазначають, що в ніч масштабної російської повітряної атаки 5 жовтня над заходом України, куди росіяни направили більшість своїх дронів і ракет, пролетіли мінімум три китайські розвідувальні супутники.
Після тих обстрілів важких для нас комбінованих ударів, ракетно-дронових, буквально відразу китайці трьома супутниками знаходилися в районі західної частини нашої держави, очевидно, для того, аби отримати відповідні дані щодо можливих уражень на тій чи іншій локації після цих ударів Російської Федерації.
А над Львовом чергували супутники серії «Йоган-33». Офіційно китайці кажуть, що використовують їх для наукових експериментів та досліджень, наприклад, щоб запобігти стихійним лихам. Але наші експерти кажуть, що ці йогани займаються і військовою розвідкою.
Це все наводить на дуже нехороші припущення, що Китай мало того, що не займає безпосередньо третю сторону в темі російсько-української війни, але й безпосередньо приймає участь на стороні Російської Федерації за рахунок передачі якраз розвідданих.
Загалом в космічному арсеналі Китаю сотні супутників. Розвідники слідкують з висоти від 50 кілометрів і значно вище. Деякі бачать повз хмари, дощ, туман.
С таких спутников мы, безусловно, видим машину, мы понимаем, мы даже можем, в принципе, разглядеть людей, очертания. То есть мы не можем разглядеть лица людей, но мы можем понять, что это люди.
Але слідкуючи за об'єктами на землі, супутники залишають сліди. Є спеціальна технологія, яка дозволяє таких космічних шпигунів виявляти.
Эти спутники излучают, скажем, как зондируют, они отправляют импульс для того, чтобы сканировать земную поверхность. В принципе, технология позволяет фиксировать, когда этот импульс приходит к нам.
Тож сучасні космічні апарати здатні відстежувати переміщення військових колон, розташування систем протиповітряної оборони, захищеність стратегічних об'єктів. За певних умов дані можуть передавати навіть в режимі реального часу.
Я думаю, це може бути пов'язано перш за все з відслідковуванням логістики, тобто постачанням європейського, американського озброєння до України. Китай може допомагати у визначенні координат тих чи інших спільних підприємств, які Україна створила, наприклад, там з Туреччиною або американцями.
В Українському міністерстві закордонних справ зазначили, що китайські моніторингові супутники над Україною фіксували неодноразово.
Ми бачили, як китайські супутники застосовуються для моніторингу, для спостереження за різними об'єктами в Україні в контексті російської агресії. Тобто ми розуміємо, що це спостереження за якимись дуже конкретними, там, наприклад, підстанціями АЕС.
І служба зовнішньої розвідки зафіксувала факти передачі Китаєм Росії супутникових даних для завдання ракетних ударів по Україні під загрозою, в тому числі і об'єкти іноземних інвесторів.
Це така критична інформація, якою не буде ділитися ні Китай, ні Росія. Це можемо ми, її отримати лише шляхом перехоплення або шляхом агентурної діяльності на території противника або в Китаї, наприклад.
Навіщо це Росії, зрозуміло, а чому ж Пекін ділиться розвідданими з агресором?
Але тим не менш, ми теж не зацікавлені в тому, щоб повністю демонізувати КНР, тому що так само у Китаю є сьогодні інструментарій для того, щоб зупинити безпосередньо Путіна. Це і економічна складова, і вже, якщо говорити вужче, звичайно, це вплив на російське ВПК.
Наші експерти зазначають, що китайська система супутникового спостереження одна з найпотужніших, але приблизно вдвічі поступається американській та в цілому системі країн НАТО, які наразі діляться розвідданими з українськими силами оборони. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.